Вітаю, друзі, на каналі. Розпочинаю висадку в горщики саджанці лохини вкорінені в касетах. Ось дивіться, які хороші саджанці з хорошою кореневою системою. Висаджуємо їх у горщики. Для того підготовили ґрунт кислий. На 1 літру торфу даємо з розрахунку 3 грами добрива пролонгованої дії. Це все вимішуємо і розпочинаємо посадку. Торф добре зволожуємо і проводимо безпосередньо посадку. Зверху це все мульчуємо дрібною корою. Ось такі саджанці на майданчик. Ось так виставляємо під майданчик, під затіняючу сітку. Це у нас висаджений дюк. А зараз продовжуємо висаджувати блюкроп.